English for Kids Online. Hello everybody, welcome back to my channel. Сьогодні ми продовжуємо цикл уроків за граматичним довідником до підручника Full Blast Plus, шостий клас, Unit five, The Verb Could, Adverbs of Manner. Сьогодні ми продовжуємо тему минулого часу і використовуємо у нашому сьогоденному вжитку граматичному модальне дієслово could. First of all, look at the picture and read the dialogue. Подивіться на малюнок і прочитайте діалог. So, the dialogue is between Peter and Angela. I had a bad dream last night. Учора в мене був поганий сон. What did you dream about? Що тобі наснилося? I was in the forest when I heard a noise. Я був у лісі, коли почув шум. I couldn't see well because it was dark, so I started running quickly and came to a lake. Я не міг нічого добре бачити, тому що було темно, тому я почав дуже швидко бігти і прибіг до озера. Suddenly, a big fish jumped out of the lake and ate me. Зненацька велика риба вистрибнула з озера і з'їла мене. I was very scared. Я був дуже-дуже е, наляканий. I remember a scary dream too. Я також пам'ятаю жахливий сон. I was at the top of a building when I slipped and fell off. Я була на вершині будівлі, коли я підсковзнулася, підслизнулася і впала. When I woke up, I couldn't walk very well. І коли я прокинулася, то не могла ходити добре. Wow, that's strange. Ого, це дивно. Як ви бачите, в нашому діалозі використовується дієслово модальне could та прислівники, які показують спосіб дії. Well – добре, quickly – швидко. І так, where was Peter in his dream? Де був Пітер у своєму сні? He was in the forest. What did Peter do when he heard a noise? Е, Що Пітер робив, коли він почув звук? І так, I was in the forest when I heard a noise. I couldn't see well because it was dark. Uh, he started running quickly. What happened to Angela in her dream? Що трапилося з Анджелою в її сні? She slipped. She slipped and fell off.
Вона підслизнулася і впала. Could. А зараз розбираємо граматику. The verb could. Як ви бачите, для будь-якої особи однини множини ми використовуємо could і дієслово у початковій формі у стверджувальному реченні. She could walk – вона могла ходити. У заперечній формі нам достатньо до could додати частку not. She couldn't walk. Questions. Якщо ми хочемо поставити питання, ми починаємо його з could. Could she walk? Yes, she could. No, she couldn't. Все за прикладом використання can. Отже, could is the past tense of can. Could – це минула форма, форма минулого часу слова can. We use it to express ability in the past. Ми використовуємо його, аби виразити, виразити можливість, нашу здатність у минулому. My sister could play the piano when she was seven. Моя сестричка могла грати на піаніно, коли їй було сім. І одразу розглянемо adverbs of manner – прислівники способу дії. Adverbs of manner describe the way in which something happens and usually answer questions beginning with how. Прислівники способу дії описують спосіб, яким щось відбувається, і зазвичай відповідають на питання, які починаються з how. Spelling – правопис. Діти, правопис, утворення, прислівники способу дії ми з вами вже вчили, починаючи з четвертого класу. Отже, як ми зазвичай формуємо, утворюємо? So we form most adverbs of manner by adding ly to the corresponding adjective. Отже, ми зазвичай використовуємо суфікс ly, додаючи його до відповідного прикметника. Наприклад, quiet – тихий, quietly – тихо. Careful – обережний або уважний, carefully – уважно, обережно. Пам'ятаю, що прислівник а, знаходиться у таборі дієслова, тобто прислівник завжди дає характеристику дієслову. Adjectives ending in a consonant plus y drop the y and take I L Y. Якщо у нас прикметники закінчуються на y, перед якими йдуть приголосні, то тоді y змінюється на I при додаванні ly. Наприклад, easy, easily, happy, happily. Adjectives ending in L E drop the E and take Y. Terrible, terribly. Прикметники ж, які закінчуються на L E, випускають E, додаючи Y літеру в кінці. Це все, що стосується спелинга правильних прислівників утворення. І у нас також є неправильні прислівники. Наприклад, good – гарний, це в нас прикметник, adjectives, нагадую, це прикметники, adverbs – прислівники. Good – гарний, який, well – гарно, добре. Fast – швидкий і fast – швидко. В даному випадку написання однаково. А, буває hard – hard, важкий – важко, early – early, Е, ранній рано, late late, пізній пізно. Тобто інколи буває так, що прислівники за своїм графічним виглядом збігаються з прикметниками. Але все залежить від їх використання в реченні. Наприклад, you run fast – ти бігаєш швидко, you are a fast runner – ти швидкий е, бігун, так би мовити, так? Атлет. Окей, так, ну і зараз activities. Complete with could or couldn't. Could you ride a bike when you were young? Чи міг ти кататись на велосипеді, коли ти був молодим або маленьким? Yes, I could. Так, я міг. When I was ten years old, uh, I couldn't draw very well, but now uh, I can. Коли мені було десять років, я не міг малювати добре, але зараз можу. Yesterday I wanted to go swimming, but I couldn't find, find my swimsuit. Учора я хотіла піти плавати, але не могла знайти свій купальник. Uh, my sister could ride a horse when she was seven years old, but I couldn't because I was afraid. А моя сестричка вміла кататись на конях, коли їй було сім, але я ні, не могла, тому що я боялася. Activity B. We should circle the correct word. Нам треба обрати правильне слово, тут уже нам додають іще слово can, can't. Теперішній час. Where are my sunglasses? I can't find them. Де мої окуляри? Я їх не можу ніде знайти. Can you play a musical instrument? Чи можеш ти грати на музичному інструменті? Yes, I can play the piano, but I couldn't play any musical instrument five years ago. Так, я можу грати на піаніно, але я не міг грати на жодному музичному інструменті п'ять років тому. My brother uh, couldn't speak French two years ago, but now he can. We couldn't go to the beach yesterday because there was something wrong with our car. Ми не змогли сходити на пляж вчора, тому що щось трапилося з нашою машиною. That's it. Activity C. Complete with can, can't, could or couldn't. Тут уже самостійно. Sorry, Janet uh, can't come to the party right now. Вибач, але Дженет не може прийти, а, підійти до, фону, до телефону саме зараз. She's sleeping. Three years ago I uh, could skateboard very well. Три роки тому я гарно катався на скейтборді, but I can't now. Але я зараз не можу. I need to practice. Мені потрібно практикуватися.
Lee is only ten months old, but he can walk. Лі лише десять місяців, але він може ходити. I couldn't. I couldn't walk when I was his age. Я не міг ходити, коли я був в його віці. My mom can't, couldn't, мабуть, так, so she make a strawberry could find. А, моя матуся могла знайти couldn't find any strawberries this morning, so she uh, can't make a strawberry cake now. Матуся вранці не, не знайшла полуницю, тому вона не може зараз спекти тортик. D. А тепер попрацюємо з вами з adverbs of manner, прислівниками способу дії. Write the adverbs as in the example. Перше речення нам дано з прикметником. У другому реченні від цього прикметника нам треба утворити прислівник, не забуваючи правила правопису. She is a careful driver. She drives carefully. Вона уважний водій, вона водить уважно. James and Grace are terrible dancers. They dance terribly. Джеймс і Грейс е, жахливі, лю, жахливо танцюють, отже, вони танцюють жахливо. The baby is quiet. He sleeps quietly. Дитина тиха, вона спить тихо. А, він спить тихо. Maria is a good singer. She sings well. Не забуваємо, що good прислівник має форму прикметник має форму прислівника well. Tim is a fast runner. He runs fast. All the children were very happy about the trip. They all sang happily. Вони співали щасливо в машині. This is an easy exercise. You can do it easily. Це легка вправа, ти можеш її легко зробити. Sam is very lazy. He sits lazily around the house, uh, surfing the net all day. Він сидить е, ліниво у будинку, шукаючи щось в інтернеті цілий день. Окей. Activity E. Complete the blanks with the adverbs of the adjectives in brackets. Ну, тут тепер історія. Нам треба розкрити дужки і поставити, е, утворити від цих прикметників, відповідно, прислівники. Last month, Julia entered um, the talent uh, content contest at school. Минулого місяця Джулія брала участь у змаганні, у талант змаганні в школі. She chose her song carefully. Вона уважно, ретельно відібрала пісню and practiced hard every evening. І практикувалася е, у цьому у, співай, у співах щовечора. On the day of the contest, she arrived at, the, at school early But the contest started late, and she was on last. А в день змагання вона прибула в школу рано, але змагання почалося пізно, і вона була остання. So she waited a long time, тому вона чекала довго. Uh, luckily, the students before her sang terribly. Так, double R. Terribly. But Julia sang very well. На щастя, учні перед нею співали жахливо, але Джулія співала дуже добре. At the end of the contest, Mister Mister Phillips walked on the stage slowly. В кінці змагання містер Філіпс е, вийшов на сцену повільно and read out the winner's name, Julia, і прочитав ім'я переможця Julia. All the students shouted "Hooray" loudly. Усі учні кричали "Ура!" гучно. It was a great night. Це була чудова ніч. Good. Або вечір, так би мовити, вечір змагання. Speaking. Talk in pairs, ask and answer questions about uh, what you could and couldn't do when you were younger. Поставте питання і дайте на них відповіді про те, що ви могли, не могли робити, коли ви були молодшими. Use the phrases in the box. Використовуйте фрази з таблички. Could you ride a bike when you were four? Чи міг ти кататись на велосипеді, коли тобі було чотири? Yes, I could. No, I couldn't, but I can now. Could you dance at the age of seven? No, I couldn't, and I can't now. Um, could you speak a foreign language? No, I couldn't. Uh, could you ride a bike when you were two? No, I couldn't. And I can't, can't now. Could you use a computer when you were eight? Could you sing well? Could you draw? Поставте, будь ласка, подані питання своєму товаришу і уточніть саме кому, коли, так? Uh, could you ride a bike when you were four? Тобто обов'язково цю ще фразу вживайте, коли тобі було стільки-то років. And then writing, а потім письмо. Think about how well you can do some things. А подумайте, наскільки добре ви можете робити якісь речі. Write five sentences using the adverbs or the adjectives in the box. І так, good. Пам'ятаємо, що це well. Bad. Поганий, badly, погано. Так, badly, погано. Careful, carefully. Quick, quickly. Slow, slowly. І так, I can cook well. I don't uh, run quickly. Наприклад, я вмію готувати добре, я не бігаю швидко. I um, I can sing badly. Я співаю погано. Нехай буде. I ride my bike carefully. I ride my bike carefully. Акуратно їжджу на велосипеді, так? Далі, ну і ще slowly. Що я роблю slowly? I do my homework slowly. I do my homework slowly. Good. Тут давайте з вами просто I sing badly. I sing songs badly. It's better. Good. That's all for today. На цьому це все. Сьогодні ми говорили про дієслово can у минулому часі з формою could and about the adverbs of manner. І також говорили про прислівники способу дії. That's all for now. Goodbye, good luck. See you next time.